Швейцарія – одна з найблагополучніших у світі країн. Люди тут отримують величезні зарплати, щоправда, вони платять і величезні податки. Але влада народу в цій країні справді сильна, і в багатьох швейцарських кантонах місцеве самоврядування панує над деякими законами країни. Втім, Швейцарія знаменита в основному не цим фактом, а своїм годинником і банками. Цікаві факти про Швейцарію. Офіційної столиці Швейцарія не має, оскільки за державним устроєм вона є конфедерацією. Фактично цю функцію виконує Берн, хоча за документами він просто федеральне місто. У Швейцарії немає глави держави, замість нього є рада із семи осіб, яка виконує всю роботу. Жителям Швейцарії законодавчо заборонено тримати вдома лише одну морську свинку, бо згідно з дослідженнями вчених, ці тварини сумують без суспільства до себе подібних. Для вирішення цієї проблеми в країні створено сервіс із надання морських свинок в оренду. У Женеві протягом останніх двох століть про настання весни оголошують особливим указом. Він видається, коли розпускається перший листок на каштані, що зростає поряд із будівлею уряду кантону. Найчастіше весна настає у березні, проте, наприклад, у дві тисячі другому році дерево зазеленіло двадцять дев'ятого грудня. У дві тисячі шостому році весна і зовсім настала двічі. Листя на каштані з'явилося у березні, а потім він несподівано зацвів знову у жовтні. У Швейцарії відсоток мешканців старше ста років більший, ніж в інших європейських державах. Цей показник становить нуль цілих одна сота відсотка. Національний герой Швейцарії Вільгельм Тель найсправді ніколи не існував. У Женеві є статуя у вигляді величезного стільця на трьох ніжках, що символізує засудження використання протипіхотних мін. Замість того, щоб надавати номери будинкам, у Швейцарії номерують під'їзди. У квартир номерів також немає, просто пишуть імена мешканців. Швейцарія на дві треті покрита височинами і є найгіршою країною в Європі. У країні двісті вісім гір заввишки понад три тисячі метрів і двадцять чотири заввишки понад чотири тисячі метрів. Щоб стати громадяном Швейцарії, потрібно прожити на території країни не менше дванадцяти років. Діти у Швейцарії починають навчатися у школі з чотирьох років. Навчаються вони чотири дні на тиждень, оскільки середа вважається вихідним днем на рівні з суботою та неділею. Освіта є безкоштовною для всіх, у тому числі для іноземців. Військова служба для чоловіків обов'язкова, починаючи з вісімнадцяти років.
Через те, що більша частина дорослого чоловічого населення знаходиться в армійському резерві, всі чоловіки повинні мати вдома зброю та необхідну амуніцію, щоб бути готовими до дій будь-якої миті. Але можна цілком законно уникнути служби в армії. Усі ті, хто не бажає стати солдатами, виплачують державі три відсотки своєї заробітної плати до досягнення ними тридцяти років. Рівень злочинності в Швейцарії один з найнижчих у світі. Жінки отримали право голосу на швейцарських федеральних виборах лише тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Алкогольні напої у Швейцарії продають лише до двадцять першої години вечора. Перша згадка про знаменитий швейцарський сир датується першим століттям нашої ери. Кожна компанія, зареєстрована в цій країні, повинна мати як директора швейцарського підданого. Швейцарія розташована в самому центрі Європи, проте частиною Євросоюзу вона всупереч поширеній думці не є. У швейцарському місті Церматті можна пересуватися лише автомобілями з електричними двигунами. Викинути новорічну ялинку швейцарці можуть лише протягом одного дня на початку січня, а порушникам загрожує штраф. На одному з референдумів жителі Швейцарії ухвалили рішення про заборону на зведення мінаретів на території країни. Викидати сміття жителі Швейцарії зобов'язані в пакетах зі спеціальною наклейкою, інакше доведеться також сплатити великий штраф. Так як вивіз сміття коштує дорого, багато швейцарців позбавляються упаковок товарів прямо в магазинах. Швейцарські штрафи за перевищення швидкості залежать від доходу громадянина. Одного швейцарця, який перевищив швидкість на Феррарі, оштрафували майже на чверть мільйона доларів, бо він заробляв близько мільйона доларів на рік. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.